Вітаю вас, шановні глядачі! А зараз ви спостерігаєте осцилограму прямокутних імпульсів на виході саморобного інвертора з дванадцяти вольт постійної напруги від акумулятора, який перетворює ці дванадцять вольт приблизно двісті двадцять змінного струму п'ятдесят герц, але прямокутної форми. Ось він знаходиться перед вами, струм споживання два і вісім ампера. Але це не за те, що низький ка пе де, а за того, що я не навісив йому на вихід трансформатора ніякої ємності, снабера, ємності з резистором, який гасив би імпульси непотрібні, і підвищував ка пе де. Струм споживання при цьому менший буде, ніж дванадцять вольт, ніж два і вісім ампера. Зараз я підключу до його, дросель на йому стоїть уже, такий же самий, як і раніше я показував відео. Це сороковатна лампа денного світла, так звана, газонаповнена, і баласт, так званий дросель, там конденсатор, стартер до неї йшов. Ну, дросель — це катушка індуктивності на желізному осерді. От зараз я підключив шістдесятиватну лампу на двісті двадцять вольт. Бачимо двісті тридцять п'ять вольт на виході. Струм споживання шість і сім ампера. От тепер він працює в штатному режимі. Перемножте дванадцять вольт на шість цілих сім десятих ампера. І ви побачите, що загальна споживана потужність десь біля, скільки там, ну, сімдесят з копійками на десять, шість і сім це шістдесят сім, сім, сімдесят п'ять сімдесят вісім ватт загальна потужність споживання. Хочу вам нагадати, що напруга тут завишена на виході. Звісно, лампа шістдесят ватна спожива більше, ніж шістдесят ватт потужності. Тому ка пе де тут дуже хороший, ка ка де. Зараз я переключу через дросель в розетку і побачимо форму напруги на виході і підключу насос. Ви бачите, як булькає насос, кача воду на другій швидкості, сорок ватт приблизно його споживана потужність, двісті дванадцять — двісті п'ятнадцять вольт на виході. Загальний струм споживання п'ять цілих дві десятих ампера при дванадцяти вольтах. Перемножте п'ять на дванадцять, це буде п'ятдесят, шістдесят ватт, шістдесят з копієчками. Насос, зараз ми глянемо, скільки споживає. тридцять чотири ватта показує. Ваттметр, він нехай не дуже точно, але показує. двісті десять вольт, тридцять чотири з половиною ватта потужність. А зараз глянемо форму напруги. Це не синусоїда і вже не прямокутні імпульси, а така собі фігура. Амплітуда тут дещо менша, ніж із джерела безперебійного живлення.
Але, як ми бачимо, на виході напруга двісті п'ятнадцять вольт, майже двісті двадцять. п'ять і два струм споживання, от такий собі саморобний інвертор. Простий, це макетна панель, скажімо так. Дешево, сердито і працює відмінно. Ця конструкція, де один дросель тільки, який зглажує е, різкі кути на прямокутних імпульсах. Більше нічого не потрібно. Насос працює коректно, не перегрівається, не деренчить, прекрасно працює. Деренчить тільки, як ви чуєте, трансформатор сам, тому що там прямокутні імпульси. Нагрівання практично не відбувається, я його ганяв біля години, тому що блок живлення, він собі включений, вімкнений в розетку. І все працює відмінно. Проста конструкція, дешево, бюджетно. На нинішній час це дуже важливо, тому що купити щас, зараз комплектуючі якийсь транзистор нещасний польовий, самий дешеве п'ятдесят гривень. А деякі здирники деруть двісті, триста гривень, чотириста гривень за один транзистор. Боже ж, до чого ви, людоньки, дожили? Самі своїх людей, земляків, дерете такі гроші. За що? Нажитись хочете на людських бідах? Схаменіться. Ну, моє це відео навряд чи подивиться який здирник і барига. Ну, може, йому хто-небудь передасть привіт як-небудь. Під дих кулачком за їхні здирання з нас. Транзистор цей двадцять-двадцять п'ять гривень коштував. Тепер вже в десять-двадцять разів дорожче. От так ми і живемо. На що нам вороги, якщо у нас такі друзі є, як співав Борис Гребенщиков. Ну все, насос булька працює, вода качається, тепло в оселі буде. Мінімальне споживання від акумулятора, всього лише шістдесят-сімдесят ватт. От я підключу Україна стабілізатор, ви подивитесь, скільки сам стабілізатор Україна споживає. Без навантаження. Якщо його вімкнути навантаження, то двісті ватт загальна споживана потужність буде оцієї всієї конструкції. Той же самий насос з сороковатною потужністю, а загальна потужність до двохсот ватт споживання, тому що стабілізатор Україна, він не розрахований на це, що, до чого ми його тулимо, до прямокутних імпульсів з паузою. Він не признач-, не призначений для роботи в таких е, мережах із таким струмом. І він просто перегрівається як скажений, і ка ка де його дуже низький, і навіщо воно потрібно, якщо достатньо один дросель готовий або самому намотати. Зараз він споживає сім ампер з половиною. Чому? Тому що я до його під'єднав оце чудо. Стабілізатор Україна, який призначений, розроблявся і був призначений для живлення стабілізації напруги на лампових чорно-білих телевізорах радянських часів. І номінальна потужність, яку на його повин, повинна, він без навантаження не повинен працювати на холостому ходу. Тільки підключеним навантаженням. І номінальна потужність десь від ста двадцяти до двохсот ватт. От тоді він максимально ефективно працював. І грівся як скажений при цьому. От ви бачите, що він споживає в інвертора ка ка де десь дев'яносто процентів перетворювача. І майже, ну, сімдесят ватт спожива, скажімо так. шістдесят, шістдесят два і шістдесят п'ять ватт спожива сам стабилизатор, просто сам. То в момент підключання навантаження через цей стабилизатор струм там і до тридцяти ампер доходить. І не всякий акумулятор такі вибрики витримає, якщо він слабенький, дохленький. І далеко не всякий китайський дешевий інвертор, і навіть не дуже дешевий, витримає теж такі вибрикони. Або в ньому спрацює захист по струму, по перевантаженню, або після декількох таких вмикань він гикнеться просто, як зараз ви забитий весь YouTube гикнутими інверторами китайськими. Палять транзистори, міняють, палять, міняють, палять, міняють. Кажуть, підключив насос циркуляційний п'ятдесят ватт через стабилизатор "УКРАЇНА" і інвертор. До сімдесяти амперного акумулятора він пропрацював аж дві години і сів акумулятор. От порахуйте, скільки ж це він висмоктав з вашого акумулятора циркуляційний насос потужністю всього п'ятдесят ватт. Він від сімдесяти амперного акумулятора і нормального інвертора напряму повинен працювати десять годин. Ну ніяк не дві. Оце вам попрацював цей стабилизатор, який ледве не розплавився при цьому від нагріву. Тому що він від синусоїдального напруги струму плавився іноді в правильних умовах експлуатації з навантаженим телевізором. А від прямокутного плавиться і плавить все, що навколо його. Так що вкрай не рекомендую використовувати його із усіх міркувань. З дуже низького ка ка де, він сам споживав більше, чим навантажений на його насос цей нещасний. І з вогн... пожежонебезпечності, того, що він перегрівається і може загорітися, якщо ви не проконтролюєте його, то може статись лихо, замість того, щоб тепло, яке ви можете отримати в своїй оселі, може бути значно перевищувати ваші потреби. Іншими словами, нехай це буде жарт, але розігріє так, що й сусіди нагріються, не дай Боже. Так що дивіться дуже уважно. Якщо ви його будете використовувати на свій страх і риск, будьте готові, що ви е, укоротите життя своєму акумулятору, перевантажите інвертор, якщо у вас слабий він, отримаєте дуже низький ка ка де. Вся ця схема, інвертор і стабилизатор будуть споживати в три рази більше потужності, чим буде доходити на самий насос циркуляційної системи опалення.
Оце так він споживав свій. Почти майже вісім ампер від дванадцяти вольт стабілізатор. І вже тепленький. Тому що він, повторюю, не призначений для цих цілей. Достатньо просто дроселя одного і все. І ваші двигуни будуть працювати нормально. Спробуй підключити на вхід прямокутні імпульси, хоч від інвертора, звичайно, без синусоїди, хоч від Д Б Ж, джерела безперебійного живлення. Стабілізатор цей страшне, як споживав величезний струм і потужність. Так що не використовуйте його. На всього найкращого.